Що ж, ой, блядь. Що ж, всім привіт, з вами знову я, і сьогодні хотів би записати для вас такий традиційний огляд на тиждень. Обговоримо, що очікувати від криптовалюти, обговоримо е, те, що to the moon, ймовірно, вже дійсно починається. І так як він починається, то нам потрібно бути готовими до цього. Обговоримо аргументи, чому він починається, обговоримо позиції, які я подав в телеграм-каналі, посилання в описі. До речі, підписуйтесь на YouTube, на телеграм, на все, щоб бути в курсі. І взагалі, типа, ну, корисні дуже ресурси, і ком'юніті там потужне. Вот, і так далі. Обговоримо е, перспективу на альткоїни, обговоримо фондовий ринок, макро і так далі. Загалом з минулого огляду, ну, відносно велика кількість е, чого змінилася. Типу, ми е, розглядали тоді лонги з цієї зони, лонгували досюди. Тут, на жаль, побачили фіксинг і захист, тут закрили велику частину своїх лонгів, після чого, в принципі, далі основний сценарій був це зниження в район шістдесяти п'яти, там, шістдесяти трьох тисяч, формація ложного виходу і утворення сетапу на вихід з огромного цього балансу, який вже триває близько... Зараз подивимося, скільки він триває. Який вже триває близько ста десяти днів, плюс-мінус. Вот. Ну, давайте перейдемо відразу до технічного, до біткоїна і далі там паралель-, ну, паралельно будемо говорити про фундаментали, які є, і так далі. Скажу пару слів про Павла, який виступав, про еф ер ес, ставку і так далі. Ми, в принципі, це все в Телеграмі обговорювали, але менше з тим. Отже, ну, по біткоїну моє очікування незмінне, тільки наразі я дійсно добрав повну свою позицію, причому я це зробив е, ще в п'ятницю. Я її добрав в цьому діапазоні, навіть зараз, в принципі, я вважаю, непогана точка входу, стоп кинув е, за цей рівень, за там шістдесят три п'ятсот. У мене також є позиція від шістдесяти одної тисячі, п'ятдесят відсотків якої я був зафіксував ще отут перший раз в цьому діапазоні. От, і тут я оформив добір, і в мене тепер повноцінна така повна позиція з цим стопом. Тобто, якщо відстопить, то, ну, весь профіт з цієї позиції, все згорить, але я думаю, що ризик цей умісний в даній ситуації. Я думаю, що він максимально, ймовірно, умісний в даній ситуації. От, перейдемо на об'ємний графік, що в нас, в принципі, зараз відбулося. Після цих великих фіксингів, от на еф ер есі були вертольоти, тут великі фіксинги в цій зоні інтересу відбулись. На жаль, дійсно фіксинги безпозиціонували в продажі, тому от зробили цей ложний вихід. Але дуже добре, що тут сформували ми захисний, такий файний, потужний об'єм. І ми сформували ложний вихід з балансу або повернулися назад в баланс. І зараз торгуємося над об'ємами. Вон ми робили типу ретест, ну і загалом торгуємося.
Я вам скажу, що це дуже шикарно, це дуже добре. Е, і зараз основне очікування все ж таки це вихід вверх, тобто вихід в район сімдесяти чотирьох, потім вісімдесяти, потім ста ка. Тобто я очікую, що на цьому тижні ми вже побачимо якісь палки вверх, ймовірно, бо сетап дуже потужний. Якщо дивитися по фундаменталу для біткоїна, ну тут багато ще всяких фуд-моментів є. Крипта от на фоні фондового ринку взагалі ніяк не перформила. Тобто, якщо взяти, наприклад, ес енд пі п'ятсот, то він б'є хая, б'є хая, тут слабі продажі і, ймовірно, типу, буде далі вихід вверх, і наша ціль скоро от-от буде закрита, яку ми, в принципі, ще в середині квітня визначали, коли ми брали лонги звідси. Бачите, як ідеально задетектили дно і залонгували. От, у випадку ж біткоїна ми в боковику, його б я порівняв чимось з золотом. Хоча золото, до речі, може ложний вихід не зробить, бо тут сильний захист, тому може вийти таке, що ми вже, типу, підемо на пробой. Вот. Ну, це вже треба дивитися на долар. Вот. Ну, коротше, в випадку біткоїна крипти, звісно, на фоні, ну, навіть такої файної фонди, навіть всіх непоганих умов, хоч Павел там, е, ну, він говорив, в принципі, знаєте, так, типу, там про зниження ставки, дуже туманно і так далі. Ну, це було очікуємо. Але як не крути, фундаментальні фактори свідчать про те, що ставка може бути знижена і на наступному засіданні. Ну, позитива, в принципі, достатньо, яке вже починається і так далі. Через то глобально також Павел, до речі, був зазначив на засіданні еф ер ес е, про імовірність печатної машинки, якщо це буде треба. Він пару раз про це зазначав, і це не просто так, бо дійсно і ситуація з банками, хоча, ну, як він казав, вона стабільна, хороша, не така вже вона стабільна, ймовірно, перед виборами не захочуть допускати просадку банків, і, ймовірно, можливо, цей печатний станок і підтримку банківської системи, а з банків банк, бабки течуть у фонди, розтікаються і починається to the moon. Вот. Е, ймовірно, можливо, якісь програми по фінансуванню ще щось будуть висунуті набагато раніше в процесі оцієї всієї історії. Через то я б сказав, що е, дуже позитивно. В нас є печатний станок на перспективі ймовірний, в нас є кю і, в нас є зняття ставки, тому перед виборами, думаю, все буде непогано відростати, долару все-таки буде ставати гірше. На рахунок, до речі, долара далі я очікую відпрацювання все-таки цього сценарія. Ми втримали цей рівень, ну йдемо з ложним виходом. Я цей сценарій малював ще дуже давно, то рівень десь сто вісім може заберемо, після чого буде гарне зниження, я думаю, по долару. Тому не за горами. Можливо, ще трошки, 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 і зниження вже буде. Вот. Ну, про це ми поговорили. По біткоїну я маю лонгове далі очікування. Я сетап вам показав, тобто ви самі бачите дуже Е, повноцінну таку картину, повноцінну ситуацію з ложним виходом, ідеальний сетап, я думаю, якщо це не дно, то я не знаю, що має бути дном. Вот, давайте перейдемо тепер до ефіріума і інших альткоїнів, тобто ефіріум. По ефіріуму, в принципі, ситуація так само дуже чудова. Я вам охарактеризовував десь два рівня, вон. Отут, але звідси ми реакції не отримали і сетапа ніякого не було. А тут уже є сетап. Дивіться, як ювелірно ми забрали цей рівень, плюс тут проходив великий такий кластер е, об'ємів, проштовхуючи, коли ми йшли на пробою цього от рівня. Через то я, ну, типу, вже шукати, хоча, може, і покажу. Ні, ладно, не буду то налаштовувати. Вот, через то я б сказав, що я очікую по ефіріуму вихід в район спершу чотирьох тисяч і потім глобального А Т Х із цих значень, типа. На ф'ючі, ну, хто брав, типа, стоп за цей лой, думаю, умісно поставити і чекати виходу вверх. Я на споті позицію по ефіріуму з цих значень далі тримаю. Я навіть не фіксував тут нічого, я буду тримати її до п'яти тисяч доларів, там буду дивитися фіксації. У мене такий план, отак я вирішив зробити. Тому по ефіріуму очікувано звідси to the moon розворот теж, як і по бітку. На цьому тижні, думаю, буде дуже файно. Е, ну, давайте глянемо відразу альткоїни, мабуть, ймовірно. Хочу зробити цей огляд такий коротенький. Е, по домінації ситуація яка? В нас є такий е, бичий флажок, тут типа, да, така структура відносно як рахується бича, але менше з тим я вважаю, якщо ми зараз звідси ми вже сформували певний розворот, ну, якщо ми от випадаємо десь сюди, сюди і під, під п'ятдесят п'ять, типа прям під п'ятдесят п'ять відсотків, то, ймовірно, ну, з цієї границі відката вже не буде, і ми просто випадаємо вниз і будемо далі падати. Думаю, зниження домінації вже не за горами, а це означає, що е, альти почнуть дуже перформити, дуже рости дуже вже скоро. Да, я розумію, от зараз всім дуже тяжко. Знаєте, навіть в мене в портфелі деякі альткоїни в просадці були, чи можливо є, це треба зараз глянути. Ну, якщо взяти дот, то він не в просадці. До речі, на рахунок дота теж дуже гарно в рамках локального сформували тут такий ложний вихід, і тут теж гарні об'єми проходять. Я очікую виходу плюс-мінус звідси вверх вже по доту. Якщо взяти арбітрум, по арбітруму от ситуація така, що він в мене трошечки в просадці, в мене точка входу по дев'яносто сім.
Е, ну, менше з тим, ми сформували ложний вихід. А ні, не сформували. Ну, ми внизу балансу. У нас балансна далі структура. Е, тут захист відбувається, це слава Богу, через то я жду, що арбітрум все-таки вийде вверх. Я говорив на стрімі про сетапи відміни, так би мовити, ну, коли я буду продавати арбітрум, ну це, про це ми не будемо зараз говорити, це за умови, якщо ми випадемо з цього балансу вниз, позиціонуємо його в шорт, то тоді можна говорити, що все, проект скам. Ну, я думаю, цього не буде, думаю, що ми втримаємо плюс-мінус границі балансу і тримати на споті я далі його буду і буду ждати іксів, тобто три долара, п'ять, десять і так далі. Я думаю, це дуже е, реальні цілі. Е, далі, що я маю? Кусама. По Кусамі так само, в принципі, ми тримаємо балансну структуру, от вона. Типу, нічого тут змін нема, нижня границя. Поки все хорошо, я очікую виходу вверх з нижньої границі. Чи може бути якийсь там ложний заколи? Можуть бути, але важливо, що ми тримаємо нижню границю, я далі очікую виходу вверх. Flow. Така ще стара позиція була. По Flow я тримаю трошечки частково спот. Ну, загалом оцей, ця зона в нас є підтримкою важливою, важливо її тримати, типа. Е, поки ми до неї підійшли, поки, в принципі, виглядає мені загалом непогано. Ох ти, їбать. То я поки буду утримувати даний актив і очікувати вихода, ну, вихода вверх з цієї зони, в принципі. Там до, десь до трьох баксів спершу до А Т Х, може до трьох потім. Вот, ну, загалом, тобто, поки баланс ми ще утримуємо плюс-мінус. Ну, таке, в мене невелика частинка його, цього щитка в портфелі, він, ну, мені не сильно цікавий. В мене більша частина це ефіра, по суті, в портфелі. Е, вот. Дудекс. Боже мій. Я його не утримую, але я знаю, що багато хто е, торгує. Ну, до речі, він поки не зітре, ну, типу, не знаю, ладно. Е, до речі, що цікаве на, от, на цьому тижні, це C R V. Дуже відбулися цікаві події. Цікавий дуже скам. Я в телезі писав, що тут дуже огромний аномальний кластер об'ємів в цій зоні проходив. Типу, я про це писав, в мене є пост в телезі, хто не бачив, гляньте, полистайте телеграм. Е, вот, що це означає? Ми ось позиціонували явно тоді в покупки були. І я думаю, що на C R V перспективно ми можемо побачити ріст. Типа, причому до півтора бакса, ну, типа, хороший можемо побачити дійсно ріст. Може навіть до максимуму двадцять першого року. Через то, ну, це рішення на спот, можливо, звідси даже непогане. Хай ризиковане, але виглядає перспективно, як мінімум.
Вот. Ем, ну, в принципі, ще дуже гарно, що я тримаю цей лінк і L T C, що я про це кажу. Так, лінк. По лінку ми далі в балансі торгуємося, нічого не скажу нового. Чи можна там брати його звідси на спот? Спокійно можна. Я думаю, ми побачимо A T H і вище в рамках, ну, до року часу. L T C. Лайткоін без змін все. Ну, типу, в нас був баланс, ми його спозиціонували. Тут я набирав свою е, позицію, у мене спотова позиція звідси. Ми далі ретестим, ну, ретестили баланс, на ретесті утворюємо таке накопичення, акумуляцію е, з ознаками отут поглинання продажів і захисту. Я чекаю виходу вверх теж дуже скоро. На фоні ростущої домінації, ймовірно, цей вихід вверх, е, я думаю, відбудеться і відбудеться дуже скоро. Так, прийшлось мені відлучитися, бо я жарю шашлички, поки записую це все. До речі, от говорив за ефір, тут, по суті, ж також, ну от, аномальний кластер тут проходив. Щас. Ага, а що таке? Сервер зліг, я поняв, окей. Неважливо. Отже, по крипті очікування максимально бичі, максимально потужні. Ну, я записую, да, записую. Максимально позитивні на тиждень, який буде от вже починати. Сьогодні шістнадцяте, сімнадцятого числа, думаю, цей тиждень вже буде зелений. Такі от діла. Е, по фондовому ринку дам пару ремарок під кінець. От, в рамках, до речі, от золото, давайте почнемо. В рамках оцього от ложного виходу долара, то чи ймовірний такий ложний вихід золота? Ну, імовірно. Якщо говорити про якісь дозакупи, бай і так далі, в мене поки основна увага е, загострена на крипту. У мене ще в портфелі є декілька акцій, е, я про них скажу. Е, вот, але в мене основна увага загострена все-таки на крипту, бо по фонді, якщо брати індекси, вони вже майже відпрацювали. Ну, не то, що повністю, ну майже повністю мої основні очікування, мені вже це не цікаво поки що, типу. Вот, по золоту, по суті, так то теж, я його лонгую з дна, я його акумулював з тисячі дев'ятисот. E T F також скупляв дуже активно. Ну і загалом, що зараз скажу. Цікаво, щоб добрати мені позицію, це хіба цей ложний вихід. Інших варіантів, ні, інші варіанти мені абсолютно не цікаві. Чи можемо ми вийти отак, пробити оц, цей супротив, вийти з баланса? Можемо, типа, да, можемо. Навіть при тому, що долар може там якось пиляти там сто п'ять сто вісім, це можливо, і ми якось тут будемо піджиматися, типа, потім долар ще впаде і воно пульне далі вверх. Це дійсно можливо, ну будемо дивитись. В будь-якому випадку я для себе буду чекати хіба таку точку входу, щоб зайти, бо зараз я Ну, не вважаю, що тут дуже доречно заходити, бо сетап такий спірний. Тесла, по Теслі далі я очікую лонга. В принципі, ще хто хоче, може тут даже його купити. Я маю Теслу з цих значень по сто сорок вісім плюс-мінус середнє. Я чекаю, буду чекати, ймовірно, оцих рівнів і А Т Х. Думаю, що перформити вона буде дуже скоро, ймовірно. Якщо брати там інші якісь акції, які в нас є, тобто Apple, наприклад, по Apple ми дійшли в зону супротива, яку я розраховував <laughs> по Фібі, і тут я зафіксував е, свої акції. Ну, як зафіксував? Зафіксував половину. І, типу, далі буду дивитися по ситуації. Якщо ми, в принципі, пробиваємося вище, то там відкриваються горизонти і до двохсот шістдесяти даже за акцію. Ну, не знаю, не знаю. Подивимося. Не будемо гнати, так би мовити, вперед, але, можливо, далі буде лонг, типу. Бо ми були в балансі дуже довгому такому акумуляції, ми з нього вийшли. І зараз я б сказав два варіанти, типу. Е, в цього баланса є пок, ну він в мене тут, ну, плюс-мінус, коротше, от тут є рівень сто дев'яносто, сто вісімдесят. Е, є варіант, що ми можемо або відкатити сюди десь і вирости, сюди десь вирости, ну, або просто тут щось формувати і пробитися вверх. Я думаю, буде лонг далі, звісно, але частинку тут зафіксував, можливо, доберу хіба з ретеста балансу цього. Це хіба нафта. По нафті в нас був, сформувався очікувано звідси відкат, але він далі йде, тому будемо слідкувати, як вона буде реагувати з цих рівнів. Тут нічого цікавого по позиціям нема, вона знизилась звідси, поки я буду слідкувати. Я думаю, що ми все-таки будемо оновлювати ці мінімуми, питання часу, питання просто як і чи зараз, от не знаю. Типу. Але, але оцю ціль забрали, і це дуже добре. Думаю, це буде впливати, як не крути, все одно на ціни на енергоресурси, на зниження інфляції е, майбутні місяці. Вот. Е, так, Brent сказав, NASDAQ там то саме, перформить дуже жорстко, типу, ми пробиваємо, ростемо, очікувано. Забрали, до речі, нашу ціль по NASDAQ, це двадцять ка вже. Ми забрали першу ціль. Тут часткова фіксація, ну і трошки ще, думаю, дотягнемо точно. Думаю, будемо рости, бо тут прям вже видно цей експансивний ріст. От я думаю, до крипти він дойде дуже скоро, ну типа. Бо, ну, я просто по досвіду скажу, не може так бути, щоб фонда так перформила, а крипта прям вообще довго, довгий час не перформила. Вона буде перформити, питання часу. І я думаю, часу настільки вже коротко, що на цьому тижні ми вже побачимо зелені палки, тому не парьтесь, коротше. Е, ну, по Форексу що сказати, в нас є Я давайте почищу графік. Якщо дивитися євро, то ми нижню границю проходимо. Ну, враховуючи такий долар, то е, треба буде дивитися, чи якісь, може, ложні виходи очікувати. У нас отут, знаєте, як такий є баланс, такий, така наторговочка. Типа, і, ну, питання, чи втримаємо, по-перше, плюс-мінус цей рівень один нуль сім, типу. Якби втримали, звісно, можна було б очікувати виходу вверх. Но якщо ні, то тоді ці зони були б цікаві для покупки, но, типу, отаке щось побачити. Ну, хизи. Тут, тут поки я би втримався від позицій якихось і середньострокових висновків. В рамках дня, звісно, дивитись можна, но у нас огляд тижневий, то толку мало насправді. А з понеділка тим більше дивитись. Е, так, далі фунт. Е, по британському фунту ми майже були закрили нашу ціль. Тут з'явились фіксинги, трошечки відпали. Е, цікаво дивитися, мабуть, оць зону один двадцять п'ять оцю, е, на тижні буде для, можливо, такого от мува. Отакий мув був би дуже файно, насправді, подивитись. От, насправді, Форекс трошечки складний. Тому, коротше, всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал. Посилання на, ой, на, на телеграм та і в, в профіль YouTube, і в описі до відео. Е, ставте лайки, більше активності, щоб більше було оглядів таких. І чекаємо потужного і жорсткого ту зиму на все. Всім гарного дня.